Японська техніка, яка допоможе тобі побороти лінь всього за одну хвилину. Я думаю, кожен з нас час від часу піддається прокрастинації, але якщо це іноді переростає в часто, то з цим потрібно щось робити. Тому що якщо постійно давати можливість прокрастинації перемагати, то ні про який успіх навіть не може йти мови. Але в цьому відео ми звернемось до японців, до жителів однієї з найпрогресивніших країн в нашому світі. І саме вони нам допоможуть розібратись в тому, як же ж нам вибудовувати нові звички, в тому, як не піддаватись прокрастинації і в тому, як постійно діяти. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і в цьому відео ми будемо розбирати техніку, яка називається кайдзен. І спочатку я розповім про те, що це взагалі за техніка, а вже потім ми перейдемо до її застосування. Кайдзен – це слово, яке складається з двох коренів. Кай, тобто зміна, і дзен – мудрість. Це означає, що ти повинен змінювати своє життя не імпульсивно, просто прийнявши якесь рішення, почавши щось робити, і невідомо взагалі, як це все в тебе відбувається, якийсь сумбур, це все не наш шлях. А кайдзен полягає в тому, що ти повинен підходити до змін в своєму житті усвідомлено і взагалі з розумінням того, для чого ти це все робиш. А звички, які ти будеш виробляти в своєму житті за допомогою цієї техніки, вони повинні бути чітко усвідомленими, ти знову ж таки повинен розуміти, для чого ти застосовуєш їх в своєму житті, і вони повинні ґрунтуватись на твоєму минулому досвіді. Простими словами, ти не повинен застосовувати якусь звичку в своєму житті просто тому, що її застосовують інші. Ти повинен чітко усвідомлювати, для чого ти обрав ту чи іншу звичку, і ти повинен чітко розуміти, що ти від неї очікуєш. Ключова ідея кайдзену полягає в тому, що ти повинен кожен день робити щось одне протягом всього однієї хвилини. І головне робити це без пропусків днів, тобто на постійній основі. І знову ж таки, найголовніше ще те, що ти повинен виконувати цю дію приблизно в один і той самий час. Наприклад, щодня протягом однієї хвилини читати книгу і робити це зранку. Чому саме цей метод і чому він працює? Тому що якщо ми плануємо читати тридцять хвилин, то цей відрізок часу здається нам досить великим. І в нас збільшується вірогідність того, що ми знайдемо якусь відмовку, перенесемо цю справу на потім, а можливо взагалі на наступний день. Якщо ж ми вирішуємо приділяти потрібній звичці всього одну хвилину, то в цьому випадку вже ніяких відмовок бути не може, і ти просто сідаєш і починаєш це робити. Тому що всього одну єдину хвилину ти можеш виділити будь-коли, в будь-який момент свого життя. А згодом ця одна хвилина переросте в три-п'ять хвилин, а з часом у всі десять хвилин. десять хвилин щоденного читання – це мінімум п'ять сторінок, а п'ять сторінок протягом року – це тисяча вісімсот двадцять п'ять сторінок, що в свою чергу приблизно дев'ять книг за рік. Як ти думаєш, прочитавши дев'ять книг по саморозвитку за рік, ти зміниш своє життя?
Очевидно, що зміниш, і навіть якщо читати всього по одній хвилині, то протягом року ти зможеш прочитати одну-дві книги, а також зможеш застосувати прочитані знання. Зараз я розповім тобі про чіткі кроки, які ти повинен виконати для того, щоб легко застосувати цей метод в своєму житті. Але спочатку обов'язково постав лайк, залиш коментар і підпишись на цей канал. Тому що за статистикою майже сімдесят дев'ять відсотків глядачів мого каналу дивляться і споживають мій контент без підписки. Тому давай це все виправимо, адже я кожен день публікую нові корисні відео на тему саморозвитку українською мовою. Отож, найперше, що ти повинен зробити, це обрати звичку, яку ти будеш застосовувати в своєму житті. Ми розглянемо на прикладі читання. Другий крок – ти повинен визначити час, під час якого ти будеш виконувати ту чи іншу звичку. У випадку читання, я думаю, це буде актуально застосувати зранку. І останній, третій крок, ти повинен якнайшвидше почати робити і дотримуватись цієї звички на протязі кожного дня, тобто на щоденній основі. І зразу бонусом хочу розповісти тобі про те, як зробити цей процес легшим, приємнішим і як можливо додати собі трохи мотивації. А для цього тобі потрібно завести трекер звичок, тобто створити якийсь список, можливо взяти листок а чотири, можливо взяти блокнот, накреслити там потрібні клітинки і далі просто відмічати дні, коли в тебе звичка виконана. І далі у складні дні, коли ти не зможеш виділити однієї хвилини, ти просто відкриєш цей блокнот, ти переглянеш, що вже пройшов там двадцять або тридцять днів, і ти просто не захочеш ставити цей хрестик, і тому ти обов'язково почитаєш. Обов'язково застосовуй цю техніку в житті, ділись своїми думками і результатами в коментарях. До речі, я зараз відповідаю абсолютно на всі коментарі без виключення, тому обов'язково скористайся можливістю і задай те запитання, яке тебе цікавить. А я, в свою чергу, дякую тобі за перегляд і до завтра.